Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. І сьогодні нас знову чекає кольоровий нон-фікшн, цього разу червоний. Сьогодні поговоримо про дві прекрасні червоні нон-фікшн книги. Обидві вони від видавництва «Наш формат» і абсолютно різні, незважаючи на те, що кольор обкладинки у них однаковий. Отож, давайте поговоримо. Перша книга, про яку поговоримо, це Роберт Саттон «Мудакам тут не місце». Насправді, коли я бачила цю книгу ще у рубриці «Очікуємо до продажу», то я трохи, знаєте, злякалась і заінтригувалась одночасно. А заінтригувала мене обкладинка, яка на фотографії виглядала просто прекрасною. Щоб ви розуміли, фотографія – це ще пів справи, вона ще крутіша. А відлякала мене назва, тому що мені здалося, що якось, негоже в таку нон-фікшн книгу давати слово «мудаки». Коли прочитала назву книжки на оригіналі та загалом почала читати книгу, усвідомила, що іншого слова та іншого визначення до цих людей просто не існує. Тож такі мудаки в офісних джунглях. А якщо вірити Роберту Саттону, то він говорить, що мудаки постійно переходять на особисті образи, постійно погрожують та залякують, допускають саркастичні жарти та кепкування, образливі листи, статусні ляпаси, громадський осуд і ритуали зменшення статусу, лицемірні атаки, погляди, що виражають огиду та зневагу, та зумисне ігнорування людей. Насправді, коли я прочитала це, скажімо так, визначення, думала, що, незважаючи на свій доволі широкий і обширний словниковий запас, я таких людей теж називаю мудаками. У цій книзі можемо дізнатися, чому насправді проблема мудаків така серйозна і обширна і варта цілої книжки. А справа в тому, що, здавалось би, немає нічого страшного, якщо, наприклад, ваш начальник не гребує можливістю сказати, що у вас широкий зад. Але по великому рахунку саме це впливає на вашу продуктивність та загалом на роботу компанії. Чому? Тому що, по-перше, підлеглі, які постійно отримують пини від такого начальника, більш залякані, вони менше дають опору і відсічі, відповідно, вони менше зможуть проявляти себе та якось ініціювати хороші ідеї та досягнення. Окрім того, у них страждає не тільки робоча атмосфера, але й домашня, тому що, погодьтесь, якщо регулярно 8 годин на добу, а зазвичай люди у офісах працюють по 8 годин, людина вислуховує якісь саркастичні жарти або якісь залякування, применшення свого статусу і так далі, то, приходячи додому, навряд у неї буде хороший настрій для спілкування зі своєю сім'єю. Здавалось би, що такого, бери та звільняйся, але дуже часто ми не можемо покинути роботу своєї мрії через якогось такого собі мудака, деколи мудаки бувають навіть не нашими начальниками, а просто колегами чи навіть підлеглими. Що тоді робити? Якщо вірити Роберту Саттону, знаменитий Стів Джобс теж був мудаком на роботі. І що, не працювати тоді в Apple чи як? В цій книзі достатньо є на цю тему. А ще, окрім того, прочитавши цю книгу, я усвідомила, що насправді я теж трішки мудак.
Поясню, мудаки бувають двох видів. Перший вид – це сертифікований. З ним вже нічого не зробиш, це люди, які хронічно ображають інших людей, люди, які хронічно переходять на особисті атаки, люди, які хронічно вихваляються своїм статусом і при тому применшуючи статус інших людей. Але окрім того, є і інші. Це ситуативні мудаки, тобто це коли людина час від часу дозволяє собі перейти або зробити якусь дію як мудацьку. Загалом, після прочитання цієї книги я усвідомила, що атмосфера в колективі – це досить великий показник для того, аби колектив був продуктивним, для того, аби робота йшла злагоджена та приносила прибутки компанії. Відповідно, так, я вважаю, що мудакам тут не місце. Кому ж ця книга буде цікава? Я переконана, що книга буде цікава будь-якому офісному працівникові, незважаючи на те, чи начальник ви, чи підлеглий, тому що мудаки бувають серед усіх, і серед підлеглих, і серед начальників. Дуже важливо їх виявити, усвідомити, що насправді вас гнітить, та почати з ними боротися. Але я у цій книзі знайшла невеличкий мінус. І мінус заключається у тому, що у книзі так, безперечно, є декілька порад, як боротися з мудаками. Але варто сказати, що порад цих не так уже й багато, аби дійсно їх можна було застосовувати на практиці. Відповідно, я вважаю, що для розв'язання конфліктів, які час від часу провокують мудаки, та й не тільки мудаки, нам потрібна більш глибша книга, книга, яка би розповіла, як конкретно розв'язувати конфлікти у тих чи інших ситуаціях. Тому книгу я однозначно рекомендую для тих, хто хоче усвідомити, хто ж такі мудаки на роботі, чому варто їх уникати, чому варто вам, як, наприклад, начальнику компанії, присікати на корню такі речі вашій компанії, як вони впливають не тільки з точки зору атмосфери та колективу, а з точки зору реальних конкретних втрат компанії. Відповідно, так, я цю книгу рекомендую. Але якщо вам цікаво дізнатися, як вирішувати ці конфлікти, то тут, мені здається, вам потрібно дещо інше. Що стосується наступної книги, то, як на мене, це неймовірно глибока та цікава книга «Сила інтровертів» Сьюзен Кейн. Насправді, весь час, поки я читала цю книгу, наді мною кепкували через те, що тут намальований синій кит, бо почала я читати якраз на піку популярності цієї дикої гри. Але книга зовсім не про те. Книга про те, як важко жити інтровертові у цьому екстравертованому світі. Що я маю на увазі? Перш за все, означу, хто такі екстраверти та інтроверти. Уявіть розмову. Так ось екстраверт – це людина, яка постійно говорить. Інтроверт – це людина, яка постійно слухає. Насправді, це дуже примітивне визначення цих двох понять, але загалом екстраверт – це людина, яка налаштована на зовнішній світ, Інтроверт – це людина, яка налаштована на внутрішній світ. Здавалось би, що сьогодні просто не існує людей, які налаштовані на внутрішній світ, тому що усі лозунги, усі гасла, усе, що на нас звалюється, все, що нам диктує сьогодні великий ринок, говорить про те, що нам потрібні екстраверти, нам потрібні люди, які вміють спілкуватись, люди, які вміють відстояти свою точку зору, люди, які можуть подати свою ідею під прекрасним соусом. Нам потрібні реальні лідери, які можуть повести за собою цілу команду. І лідер зовсім ніяк не може бути інтровертом, тому що йому потрібно давати запальні гасла та лозунги для того, аби, в принципі, з ним ішли. Дуже велика кількість усіляких тренінгів, курсів налаштовані на те, аби зліпити з нас екстраверта, аби кожен з нас став саме таким веселим, розкутим, аби кожен з нас міг працювати в команді. До речі, що мене вразило у цій книзі, це про те, як Сьюзен Кейн легко зводить на нівець усю, ну не усю, буду відвертою, але доволі велику кількість групової роботи. Ми дуже часто чуємо про те, що насправді командна робота, мозговий штурм – це так прекрасно і це працює, і ми повинні всі прагнути до того, аби працювати в команді. Але насправді це не працює. І коли тут, до речі, я заклала спеціальну закладку, декілька сторінок про груповий штурм, тому що мій Дмитро просто є адептом цього способу вирішення проблеми. Я обов'язково дам йому прочитати, бо він усвідомив, що насправді це аж ніяк не працює. А в чому справа? В тому, що люди, в принципі, про це говорить соціальна психологія, люди дуже сугестивні, вони дуже легко, коли групуються, починають переходити на думку більшості. Відповідно, як мозговий штурм може працювати, якщо всі ми, чуючи думку сильнішої людини, а це не обов'язково найправильніша думка чи найправильніша ідея, це думка людини, яка говорить, скажімо так, голосніше усіх. Сугестивно самі піддаємось цьому і починаємо вірити в цю думку, абсолютно не сприймаючи її критично. І це не справа в тому, що ми не можемо критично мислити, чи у тому, що ми не можемо якось самі продукувати якусь хорошу ідею чи думку. Справа у соціальній психології, яка говорить про те, що люди, коли групуються в команду, починають реально вірити одній думці більшості. То чи може тоді працювати мозговий штурм? Та й не тільки. А ще Сьюзен Кейн на прикладі великих людей, якими ми і правда захоплюємось, розповідає, що насправді вони були інтровертами. І як вижити інтровертові в світі екстравертів. У цій книзі мало того, що є прекрасне визначення інтроверсії, екстраверсії. У цій книзі мало того, що є навіть декілька невеличких тестів, які допоможуть вам визначити, хто ж ви власне є. Я, до речі, не впевнена щодо валідності цих тестів, але тим не менш, Мені вони трохи допомогли. Насправді у цій книзі є достатньо історій успіху інтровертів, як їм вдалося вижити у такому екстравертованому світі, у світі, у якому неможливо мовчати. І є навіть декілька практичних порад. Зізнаюсь чесно, вони мені видались дуже-дуже цікавими. Я сама особисто є амбівертом, про це постійно говорять усі тести, які я проходжу на цю тему, і валідні, і не дуже. Але вони мені видались дуже-дуже цікавими. Наприклад, якщо ваша робота чи ваша сфера діяльності вимагає від вас бути екстравертом, якщо ви ним не є, то, відповідно, ви можете постійно давати можливість своєму організмові та собі відпочити. Наприклад, перед тим, як виголошувати якусь серйозну промову, дайте собі день-два для того, аби побути на самоті з собою, аби залишитись із собою. І не тільки це, тут достатньо інших хороших прикладів. Після прочитання цієї книги ти розумієш, що бути інтровертом – це нормально, бути екстравертом – це нормально, бути амбівертом – це суперкруто <laughs> насправді. Тож, обов'язково, якщо ви інтроверт, це просто must-read книга для вас, тому що ви усвідомите, що насправді немає нічого страшного, якщо ви не хочете, не знаю, бути постійно в соціумі, гей-гей-гей! І якщо ви екстраверт, теж, мабуть, буде вам цікаво, тому що по великому рахунку кожна друга людина в цьому світі інтроверт. Тобто кожна друга людина, з якою ми спілкуємось, інтроверти, нам варто їх розуміти. Отож, такою для мене була ця книга, я її рекомендую, знову ж таки, до прочитання, вона буде цікава і інтровертам, і екстравертам, а отже усім. Але одразу скажу, що книга читається не те, щоб не просто, книга читається довго. В всякому випадку, я читала її досить довго, не тому, що вона йшла тяжко чи важко написана, а тому, що авторка, незважаючи на розмір книжки, авторка в ній подала практично вижимку і, відповідно, постійно, я зупинялася, осмислювала все прочитане. Тобто залпом прочитати там 100 сторінок за день неймовірно важко. Вам постійно потрібно буде стопити себе, думати про те, що ви читаєте, можливо, шукати якусь інформацію в Гуглі. Я особисто обожнюю нон-фікшн книги саме за це, за те, що вони стимулюють мене до пошуку більших знань. І, до речі, Сьюзен Кейн є дуже цікавий виступ на TED, де вона розповідає про цю книгу, про те, як вона дійшла до написання цієї книги і чому, власне, для неї ця тема болюча. Внизу я обов'язково залишу посилання, тож переходьте, дивіться і будете в книгарні, гляньте. Такі дві чудові червоні нон-фікшн книги були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, вони вам сподобались. Вони абсолютно різні, тож я переконана, що для кожного знайдеться щось своє. А вам же, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!